Пане Сергію, я вас вітаю. Доброго дня. Рада бачити вас, пане Сергію. У нас з вами традиційні зустрічі періодично в ефірі.
Вітаю глядачів телеканалу Київ і також вас в студії.
Пане Сергію, цікаве співпадіння, а може не співпадіння. От як би ви прокоментували, я хочу зайти насамперед зі статті в «Політику», де назвали Андрія Єрмака двопартійним роздратуванням у Сполучених Штатах Америки. Це можна якось провести паралелі, що воно не дарма, не просто так з'явилася ця стаття у виданні «Політико» напередодні фактично саміту двадцять четвертого двадцять п'ятого саміту НАТО?
Я би не прив'язував де, до якихось конкретних дат, я би прив'язував, в принципі, до незміняючоїся міжнародної політики нашої дипломатії, яка, на жаль, не виявляє дуже великої ефективності щодо нас. Нещодавно я написав пост в Фейсбуці з приводу, да, хотів сказати про Єрмака. Так сталося, і ми про це з вами говорили, що людина, яка формально не має навіть статусу держслужбовця, а є очільником Офісу президента, і якщо вже казати і дивитися, що там в інструкції написано у Офісу президента, ця людина займається тим, що Офіс президента повинен бути, повинен діяти. Прибиральниці повинні приходити, прибирати приміщення, в кофемашині повинна бути кава, бумага в принтерах, але ця людина займається в цій країні всім, в тому числі міжнародною політикою. Інколи його плутають, я пам'ятаю поїздки в Вашингтон разом з президентом, його називали держсекретарем України, хоча такої посади у нас не існує, але в Америці ця посада – це міністр іноземних справ. Тому, звичайно, незрозуміло, хто такий Єрмак, тому що офіційного статусу немає, а значить немає відповідальності. Але він виконує все, що йому, скажімо так, все, що в цій країні існує. Але поясню, я написав пост, пов'язаний з початком атак Ізраїля на Іран. Я написав, що я прочитав заяву нашої, на нашого Міністерства іноземних справ і був дуже здивований. Ця заява мало чим відрізнялась від заяв, яких ми часто бачили від наших європейських партнерів, які замість рішучого засудження і конкретних дій по допомозі України виказували стурбованість, бажання припинити ескалацію, не розуміючи, що коли агресор нападає на когось, то йому абсолютно не цікаво читати і ніякого впливу такі заяви не мають на увазі. Я написав, що на, на місці наших дипломатів, на місці, на місці тих, хто на місці ті, хто займається міжнародною політикою, я б використав це, цю війну, щоб нарешті отримати дійсно дієвого союзника, якого ми не мали, це Ізраїль.
Угу.
А, треба просто рішуче їх підтримати. Причому тут все очевидно. У нас один ворог. Іран є ворогом України, союзником Росії. Росія підтримує Іран. Ядерні технології – це в Ірані це, скажімо так, російська тема. Росія підтримує Хамас, Хезболу. І тут все, все очевидно. Але за всю історію незалежної України і нашої дипломатії, кожен раз, коли ми голосували в ООН, Україн, українська дипломатія голосувала або в більшості вісімдесят відсотків проти Ізраїлю, або утримувалась.
Угу.
Жодного голосування за ізраїльські теми. І мене це дуже здивувало. Така неефективна міжнародна політика тоді, коли треба вже під час війни бути рішучими, самостійними, діяти не так, як діють інші помірковані політики, бо ми на війні. А я вже не кажу повний провал нашої дипломатії стосовно Сполучених Штатів Америки. А досі нашим послом в Вашингтоні є пані Маркарова. Людина, яка, яку республіканські просили прибрати, бо вона повний агент демократичної партії, а демократи сьогодні не при владі. Тому ми маємо такі проблеми неефективні. І коли пан Єрмак, який, ну окей, в тебе нема статусу, але ти займаєшся міжнародною політикою, ну хоча б дії повинні бути ефективними. Їх немає. Він заявляє, я нічого не розумію в, в політиці. Тому чому ти їздиш з візитами? Завхоз Офісу президента їздить з візитами, якщо ти не розбираєшся, що відбувається і як діяти, налагоджувати стосунки зі Сполученими Штатами Америки. Причому це йде на фоні тої теми, яку ми дуже часто з вами в студії обговорюємо. Вже півроку, як український медіапростір, контрольований Офісом, повністю переключився від теми, що ми повинні робити, як Ізраїль це робить самостійно, стосовно нашого ворога, як нам воювати, бо це єдиний шанс нам вижити, на тему «Трамп, врятуй нас, будь ласка». Трамп врятуй нас, будь ласка, який не повинен нас рятувати. І ми бачимо, що світ вже втомився від України, яка а, отримує всі ці роки а, фінансову допомогу, яка отримує військову допомогу, але саме українське державне управління, включаючи міжнародну політику, є вкрай неефективним. Гроші використовуються на все, що завгодно, але не на налагодження ефективної оборони, не на розвиток економіки, яка є вкрай важливою для розвитку нашого В П К і так далі. Це повний провал. Результатів немає.
І, на жаль, оця формула президента, коли е, остаточно стало відомо, що у нас Верховна Рада не працює, уряд є простою декорацією офісу, а є п'ять ефективних менеджерів, і я думаю, що головним ефективним менеджером є пан Єрмак, просто прийти до висновку, якщо нема результатів, значить ніяких ефективних ефекту від діяльності так званих ефективних менеджерів просто немає.
Пане Сергію, а ви вважаєте, що якби б не було на зустрічах і не брав участі в переговорах Андрій Єрмак, було б краще сприйняття в тих же ж республіканців від того ж таки Трампа і Білого дому України і президента України Володимира Зеленського?
Я вважаю, що не питання в фігурі Єрмака, вони би прийняли кого завгодно. Питання в тому, що конкретна людина робить і до яких результатів це приводить. Очевидно, що сьогоднішня, сьогоднішній уряд, в тому числі і Офіс президента, не роблять тих дій, які би привели до ефективних, ефективних дій, ефективних результатів. Ось в чому проблема. Державне управління вкрай неефективне, не працююче і є головною проблемою сьогоднішньої України, а не те, що там думає Трамп, як там діє Вашингтон і так далі. І ми бачимо це в величезній кількості проявів від шаленої корупції до недофінансування фронту, до нерозвитку воєнно-промислового комплексу, до відсутність того, що, наприклад, на фоні активізації е, повітряних атак, ну, шахедних як мінімум, коли Росія весь цей час розвивала шахеди таким чином, що їх станов... стає більше, вони вище літають, вони більш ефективні на ураження, а ми ніяким чином не відповіли своїми протиповітряними засобами, не розвиваємо цю тему і тільки зараз, е, скажімо, думаємо, а що ж тепер нам робити? Бо скоро в містах України жити буде не можна, тому що кожну ніч шахеди будуть просто вбивати наших людей все більше і більше. Неефективність державного управління, куди входить і міжнародна політика, з якої ми почали, вона очевидна.
Угу.
А коли у вас є чотири роки неефективного державного управління, ну як мінімум вже треба міняти менеджерів, можливо, на більш ефективних.
Хотіла поцікавитись, було очікування від можливої зустрічі Трампа і Зеленського на саміті Великої Сімки, не склалося. Зараз публічно в Офісі президента очікування є на те, що вдасться переговорити Володимиру Зеленському на саміті НАТО, так, двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня. І от в мене запитання. Коли в публічну площину, а ми багато разів бачимо, що якісь робляться ходи інформаційні, публічні з боку Офісу Президента, які потім не стають реальністю. Наскільки от об'єктивно, якщо оцінювати, ем, це працює і б'є по репутації тої ж таки України, якщо ми заявляємо свої якісь бажання, а вони не стають реальністю. Це серйозно завдає е, якихось е, шкоди для репутації України? Я зараз не конкретно...
Ну, давайте я ще буду... Да.
Угу.
Я буду ще більш... Чим. Про яку репутацію України ви кажете? Її не існує. От міжнародної репутації України в обличчі нашої влади не існує. Півроку Антон нам каже, ви нам не подобаєтесь, нам не подобається ваша корупція, нам не подобається відсутність демократії, нам не подобається, як ви управляєте війною. Ми не хочемо допомагати. Нам краще домовлятися з більш сильною стороною, яка, вочевидь, переможе в цій війні. А ми знову з вами обговорюємо тут, а може там вони поговорять, може Зеленський вмовить Трампа.
Тобто,
Ні. Я багато разів вам кажу, що треба робити нашому уряду. Перше, забути про Трампа, хоч на деякий час. І нам з вами забути в темі. І починати займатися тим, чим ми повинні займатися і що є повністю нами керованими, що не залежить від того, що думає Трамп. Фронтом, оборонкою, витратом грошей, реальними змінами державного управління і так далі.
ви все вірно кажете, пане Сергію, ви...
А ми знову вам кажемо, а може він його вмовить? Півроку пройшло, не вмовить.
Ні, пане Сергію, пане Сергію, дивіться, це є інформаційний порядок денний, який, зокрема, формується, знову ж таки, на Банковій.
І це біда, що інформаційний порядок денний у нас про Трампа і про те, вмовимо його чи не вмовимо.
І ми з вами обговорюємо, правильно ж?
А на фронті гинуть люди і в містах гинуть люди. Так не можна. Ну просто так не можна. Розумієте? От те, що наш інформаційний порядок починається з Трампа і з Єрмака, це наша біда. Єдине питання до Зеленського і Єрмака – чому недофінансований фронт? Чому досі ми не маємо стільки дронів? Чому ми не маємо ефективного П П О? Все це ми могли мати без Трампа, без Вашингтона, без Сімірки і без інших західних партнерів. А ми знову повертаємося до цього. Причому, я скажу, результатів не буде. Ніхто нікого не вмовить. А як спасти репутацію України? Так її давно немає. Її треба будувати з нуля, цю репутацію. Якщо ми кажемо про владу. Є репутація наших військових, є репутація добровольців, є репутація громадського суспільства, яке б не бу-, якщо б воно не мобілізувалося, не стало добровольцями.
Угу.
Ми з вами сьогодні не розмовляли, тут би була у вас російська дикторка на фоні російського прапора, повірте мені.
Е...
Хоча телеканал так і називався, бо він називався телеканал Київ, мать городов русских.
<laughs> Не треба, не прогнозуйте так.
Ну, це треба зрозуміти вже нарешті.
Пане Сергію, дивіться, все вірно ви кажете, ну, принаймні я погоджуюся тут в цій частині стосовно того, що якби б не військові, то хто його знає, що було б.
Вибачте, емоції, емоції не до вас, ви мені подобаєтесь, і з вашим каналом я ніколи не відмовлюсь розмовляти, але вже дратує те, що Один раз наш інформаційний простір поміняв дискурс за півроку, вже більше півроку.
Угу. Угу.
Це коли була операція «Павутина». Нарешті українці побачили, що незалежно від Трампа, від кого ми можемо діяти ефективно.
Можна.
Ну, на жаль, не, не, не всі літаки були знищені. Але якщо в це вкладатися, якщо це фінансувати, це планувати і діяти, то і на фронті.
Угу.
От дивіться, я поясню вам, якщо ми вже згадали про Ізраїль. Ви що думаєте, Трамп підтримує Ізраїль і був за те, щоб Ізраїль розпочав величезну військову операцію проти агресора Ірана? Ні. Він стримував Нетаньяху до останнього моменту. Він казав, ми домовимося.
Так, але Ізраїль почав вчити... Так, пане Сергію, але даруйте, вчора вмикався...
Але, але, але важливий елемент. Після того, як Ізраїль почав діяти проти агресора Сирії, Трамп не виступив проти Ізраїля.
Так, так, і нам вчора військ...
Трамп підтримує сьогодні Ізраїль. Бо міжнародна політика,
І вчора, пане Сергію, даруйте, що я трошки вас перебиваю, але вчора військовий з Ізраїлю вмикався, полковник запасу Цагалу, він сказав, що в нас тут не зупиняється підтримка, в нас літаки злітають, сідають, тобто повним ходом підтримується...
тому що, дивіться, я хочу нагадати вам історію.
І це різниця в порівнянні з нами.
До сімдесятих років Ізраїль нікого не підтримував. Але після того, як з'ясувалося, що з сорок восьмого року ця країна веде війну і не хоче звертати увагу на вмовляння про замирення з тими, хто хоче їх знищити, нарешті у них з'явився союзник, який досі в них союзник, це Сполучені Штати Америки.
Угу. З ворогом.
Але за цей час вони знайшли собі можливість придбати, не придбати, зробити ядерну зброю, і США про це знали, самі виготовляли і наносили і вигравали війни. Дивіться, міжнародна політика – це не про міжнародне право, це не про занепокоєння. Міжнародна політика – це е, про право сильного. Ізраїль став сильним. Нам треба ставати сильними.
Угу.
Поки ми демонструємо слабкість, з нами ніхто не буде рахуватися. Трамп відрізняється від Байдена тільки одним. Він чесний. Байден розумів, що ми слабкі, і йому важливо було замиритися і вийти на перемовини з Путіним, але риторика у нього така була: ми допомагаємо Україні, все, але, але давали стільки зброї, щоб ми просто тримали фронт. А хоча могли б перемогти в той момент, розбивши російську армію в двадцять третьому році. А нічого не змінилося. Нам як надавали зброю в невеличких кількостях і допомогу, так і надають. Єдиний Трамп чесний, він скаже, мені не подобається, як ви дієте, ви слабкі, ви корумповані, ви неефективні в державному управлінні, чому я повинен з вами мати справу? А ми досі кажемо, а як вмовити і як переконати Трампа? Все просто стати сильними. Стати сильними. І головне, можливості є.
Що ж,
Ізраїль починав значно меншими ресурсами і став сильною країною. У нас цих ресурсів порівняно з Ізраїлем в сотні разів більше.
так, але, але в них немає такого ворога, як поряд з нами.
Але немає ефективної політичної еліти.
Пане Сергію, спасибі величезне, дуже сильно перебрали, але спасибі вам за розмову. Сергій Гайдай, політтехнолог, продюсер ютуб каналу PRO.UA і амбасадор українського годинникового бренду «Клейнод» був у нас на зв'язку.